Шаховий турнір, що стартував одинадцятого грудня, триватиме дев'ять днів. Вперше у змаганнях беруть участь тридцять гравців різного віку. Це рекордна кількість для шахового клубу «Думка». Серед гравців і аматори, і майстри спорту.
Я просто люблю шахматы.
Я просто полюбляю грати в шахи і зустріч зі знайомими, друзями, шахістами. Тим більше, що тут є гросмейстери в клубі. Не в кожному місті є такі. Шахи взагалі, я вважаю, допомогли мені у житті. Я працював до сімдесяти двох років, і я був на високій посаді. В мене було багато завдань, які я вирішував. Шахи в житті – це величезний плюс. Це і гра, і інтерес, розвиває мислення. Принаймні, я намагаюся в цьому переконати своїх онуків.
Я впевнений, що я здобуду призове місце і сподіваюся на перемогу остаточно. Я думаю, що всі, хто бажають того, хто цілеспрямований, можуть грати в шахи і досягати високих результатів. Ну, звичайно, вона допомагає приймати рішення. Наприклад, коли в тебе мало часу, тобі треба дуже точно робити ходи. Ну, також воно розвиває концентрацію, ти можеш дуже довго про щось думати, і ти дуже занурений.
Серед учасників нинішнього турніру один майстер спорту та дев'ять кандидатів у майстри спорту. Наймолодшому гравцю вісім років, найстаршому вісімдесят сім.
В один день грають один проти одного суперника тільки. Тобто ж усі е, суперники зіграють е, з дев'ятьма учасниками цього турніру. Е, Швейцарська система, це як у футболі зараз у шахах, швейцарська система, і хто набере більше кількість очок, той переможе в цьому турнірі.
Чемпіон міста з шахів серед чоловіків двадцять третього та двадцять четвертого років Олексій Лиговський теж бере участь у турнірі «Думка взимку» з мрією про перемогу. В Олексія, як і в будь-якого спортсмена, є свої секрети, як обійти суперників.
Та, звичайно, кукла вуду. А якщо, якщо без жартів, то ну, перед партією каву випити, щоб збадьоритись, прийти на партію, ну, в доброму настрої, до, з добрими думками. Тобто таке, во время, ну, за, під час гри можу пити воду, те теж допомагає. Або ж ну, в останній час їм грецькі горіхи, кажуть, що теж допомагає бути свіжішим за, за шахівницею. У кожного, коли починає, починає змагатись, у нього десь така мрія десь є, треба ж зайняти перше місце. У кожного шахіста є мрії бути вище, вище, вище. Ну, тобто я зараз майстер спорту, звичайно, хочеться бути гросмейстером.
Шахи – це багатогранна гра, яка потребує і інтелектуальних вмінь, і фізичного розвитку, і витривалості, і гарної підготовки, впевнений представник Запорізької обласної федерації шахів, народний депутат України Сергій Штепа. Захоплюється шахами з дитинства, неодноразово посідав призові місця у турнірах, тож і нині все більше намагається підтримати розвиток цього виду спорту в рідному місті.
Шахи, вони сприяють логічному мисленню. Вони сприяють тому, щоб людина думала трохи наперед, обмірковувала, які будуть наслідки тих чи інших дій чи вчинків. І робила все обдумано, не спонтанно. А це по життю дуже-дуже сильно допомагає. Я з дитинства любив шахи, займався шахами і в цьому шаховому клубі грав, я думаю, не на одному десятку змагань ще у своєму дитинстві, у підлітковому віці. І зараз час від часу, коли є така можливість, приходжу на змагання, тому що мені дуже подобаються шахи. Це завжди цікаво. Це насправді не тільки інтелектуальна гра, це певною мірою і гра, яка потребує, викликає потребу у гарній фізичній формі. Бо люди вважають, що шахи – це лише просто думати за дошкою. Ні, насправді не так. Коли ти сидиш і граєш три-чотири години підряд, ти дуже сильно втомлюєшся. Але людина, яка є підготовленою, яка до цього займалася певний час і фізичною активністю, вона може проявити себе і більше час витривало грати в шахи, не зіваючи, так би мовити, погані ходи, бачачи все, що відбувається на дошці, і граючи достатньо швидко для того, щоб, можливо, якщо не обіграти опонента по позиції, то виграти його по часу. Бо, як ви знаєте, в шахах можна перемогти не тільки поставивши мат чужому королю, але й коли у суперника закінчився час на роздуми.
Для рекордної кількості учасників зимового турніру з шахів і нагород підготовлено чимало. Призовий фонд вельми солідний – від грамот до грошових винагород.
Переможці отримують, як завжди, е, е, дипломи та е, грамоти. Е, Можливо, ще і кубки будуть. А- А також федерація, обласна федерація Запорізька шахів надала грошові призи, е, і десь дванадцять призів буде у цьому турнірі.
Як представник федерації я забезпечу частину призового фонду цього турніру. Хочу, до речі, подякувати керівництву федерації за те, що воно сприяє проведенню в Запоріжжі змагань. І цим привертається увага молодих шахистів здебільшого. Як ви побачите, тут серед гравців переважно або пенсіонери, або дуже молоді гравці. І це добре, що молоді гравці не виїжджають з нашого міста, а продовжують грати саме тут. Бо якщо ми втратимо нашу молодь, якщо ніхто не буде приходити на шахи, якщо ніхто не буде займатися спортом, то взагалі заради кого ми тут будемо жити? Хто тут буде жити через десять-двадцять років? Наше завдання, щоб наша молодь залишалась тут і розвивала наш регіон у майбутньому.
Ірина Чернова, Микита Денега, телеканал М Т М.